Йоу, всім привіт, друзі! З вами я, DenisPro29k, І ще готується Маргарита.
І я. Ой.
Вона каже, що з легендарного оцього яєчка її випав оцей скін. А я кажу, що це неможливо. Бо мені з легендарного яєчка випав набагато крутіший скін. Зараз я вам його покажу. Ось він. Як вам? Ультра Грітлер Джекі.
Давайте грати.
Зараз. Мені тільки потрібно вибрати бравлера.
Давай Шелі, бо Шелі треба багато урону наносить то тій годині. Ой, той.
Ну добре. Тільки тому, що ти так захотіла. Кстати, а ви забрали цей скін?
А в мене такий є.
Він міфічний.
У мене такий є.
Кстати, видають іконку і спрей і пін. Давай, Маргарита.
У мене теж такий.
Добре, що в мене є на нього мутація.
А і в мене.
Да. В тебе є мутація на базу, в мене на Шеллі. У них Леон жорсткий, Едгар жорсткий.
Ха!
Подивіться, подивіться, який пін красивий такою анімацією. Справді, Маргарита, я не лише і це місто добре розрушу. Добре розламувати. І цього Годзілу легко бити.
Я якраз не забавлю.
Я вбив Годзілу. Він його Годзілу.
Та чого я не наносив урону?
Швидше.
Ура!
Іди сюди.
Годзіла!
Блін. Давайте ламаємо все це.
Давайте.
Ні, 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 ні. Чэг мега сплеш! Чанги мега сплеш! Короче, давайте, давайте. А, ні, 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 ні. Це я знову стане. А, ні, ні, став. Ми програємо на цю катку. Подивися, скільки в них процентів, скільки в нас. То ми програємо, все, все, все. Поки виграш. Всі можливо там них. Але ще може до 50% їх донищимо.
Ой,
Можна. Як тут Годзіла ходить, я його знищу. Вбиваю їхнього Карла. Добиваю оцього Едгара. І йдемо ламати їхнє місто. З нами Годзіла. Я буду по одній хаті ламати.
Що ти хочеш, Леон? О, я хочу до 50, а ми до 50, певно, не дійдемо. Отак.
Ой, ні, ні.
Ми не дійдемо до 50, все. Може, дійдемо? Ні, мені здається, що ми не дійдемо до 50. У нас там 2%. Ой. Мені цей бій не сподобався. Давай я візьму іншого бравлера.
А я?
Ти, якщо хочеш, то теж. Я візьму Кольта. Ти хочеш Шеллі? Я ж тільки грав за Шеллі і програв. Ну добре, в тебе там хороше все. Ні, не хороше, в тебе взагалі нічого там хорошого немає. Знаєш, що зроби? Зайди в гаджети і поміняй та оцю стрілочку на нока. Да, а тепер на пасівки. І це теж поміняй. У тебе що, тільки одна пасівка?
Так.
А, ну тоді ладно, погнали.
Але щит мене.
У мене на Кольта то один гаджет.
Це що я
Хороший. Золота пуля — це тупий гаджет. Мені сьогодні міфік Стардроп випав. І знаєш, що з нього мені випало? Той скін на Пайпер.
Ви хочете старого діду?
Ну, той скін взагалі не красивий. Тільки, ну, розовий добавили, все, більше нічого. Це тупий скін, як на свою ціну. Я б його зробив безплатним, якщо чесно. Коротше, забираємо цю штучку їхню. У мене є гаджет! Френк, давай, давай, давай. Хорош. Невже ми знов програємо? Ну, ж таки ми там, певно, взагалі не виграли жодного яєчка сьогодні. У мене тактика з'явилася. Я буду в різні сторони. Я буду туди, сюди, туди, сюди. Коротше. Видно, це не те, про що ви думаєте. Це інша тактика. Отак ламаємо, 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 ламаємо. Тут ще Маргарита собі тусується. І Карл вбив.
Там мене, я можу знести будинки, а ви ж там там.
Ні, спочатку на Годзілу їхню витрать. Нам не потрібна Годзіла. Він в нашому місті. Нам не потрібно, точніше, нам не потрібна Годзіла в нашому місті.
Ну, як я йому знесла, ти бачиш я?
Ні, я ламаю місто їхнє.
Ну, я йому багато знесла, аж мало.
Та перша було. Так, годіла, я не
А від нього міста даже цих 30 і експешок нема. Поняв, я поняв, кого будемо взяти, Рікошета. Да, Ріко.
Диви, останні блондинки.
Ріко імбуха, чисто. Вони нам все знесли абсолютно. Ні крапельки не лишили. Ось, і ще цей кал. Я цього діла їхнього ультою знищу.
А я хочу ще
Блін. Коч, треба буде цей момент вирізати. Коротше, погнали далі. Ось тут в нас ще візьму, кого я хочу взяти. Це Рікошета, так, Рікошета.
Ну давай.
У нас два таких столдупа. Та яке дуже шеде, ми ж граємо в цей режим. Давай.
Та у мене на це багато завдання.
Та, Маргарита, виконаємо цей режим, а потім з тобою завдання порозв'язуємо.
Гаразд.
Давайте. Коротше, сьогодні у відео ми будемо відкривати оці от штучки. Я буду вам казати, коли будемо брати якого. Та ніхто ж рикошет! Це якесь издевательство наді мною!
Ай!
Як в них може бути рикошет, коли в нас рикошет? Це заборонено правилами Блабенбаса! Я цього не бачу.
Рикошета?
Це його так от всіх знесу! Вкусная наго.
Давай, ми вже сьогодні.
Скільки я їм хп зніс? Я даже там ще на ульту не напав. Ой, тут ще не напав. Це вже заводило і уб'ю, так все. Це що таке було? Та цей блок. Я не можу блок мутації. Бачите, як він у мене. Давай, Маргарита, я до тебе йду.
Ай, мене напали!
Я цього рикошета так жорстко розніс.
Ось це так.
Я їхнього рикошета так жорстко розніс.
О!
Опять жорстко. Я жорсткий тип.
Давай його діло, яка година? Добра година.
Ну, моя ламаю! Я все ламаю, я монстр!
А,
А? Диви який. Ай! Ганьба. Давай, давай, ламай!
добре.
Та боже, місто ламайте! Ти чого рикошета добий? Я даже без Годзіли. Окей, Годзілою справилась.
Ой, вибач, це тебе коло тебе. Та диви!
Цікаво, є чели, які проходили взагалі весь режим без жодного Годзіли.
Так, я точно буду останній буду.
Ну, без Годзіли.
Давайте, ламаємо, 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 ламаємо.
Оце. А, так собі.
А, ми ще виграємо.
Тут є частина Годзілу.
Дивіться. Ні, о, ні, не хочу Годзілу.
О. О. А! Та боже, чого нас так легко почали добивати?
Ні. А!
Почекай, не ультуй я.
Ну, я ще трошки.
Та як вони так швидко мене вбивають? Це буквально неможливо у них виграти.
Я встигла.
Але ми виграли. Молодець, Маргарита. Молодець. Цей бій ми ще виграли.
Встигла. О, стардроп.
Стардроп відкриваю.
Да.
Супер рідкий? Чи який?
Редкий просто.
Просто рідкий? А що з нього випало?
Да, а тепер? Ну. А тебе завдання на це?
Ну, да.
Ой. Добре, давай. Стоп, дивись! Ми двоє із чорним.
Як це з чорним?
Ну.
А за цими чорними полосами? Ну так, бо в нас скини мультяжні.
Добре, точно скини.
Да, в тебе більш. В мене взагалі мультяжний, а в тебе майже мультяжний.
Ай. Фу, Годіла, бу.
Я б його так назвав.
Це, ні.
Майже мультяжний скін на Шеллі. Ну ти блін! Ну це я що, бо це ти зніс? О, тебе зніс, виявляється, а, диви.
О,
Я злий, я місто ламаю. Я зараз дуже злий.
це я.
Я злий Ріко.
О, я.
Я буду тут ці штучки розкидати мої.
Я. Куда?
Давай, Маргарита, вбивай їх, а я тобі допоможу.
А що, дивися, скільки в мене хп? Ти бачив?
Мало. Так, тебе було 0 хп. Як зараз. Іди сюди! Ти що думав?
А, ну іди! Звідси!
Я взяла зараз крису доб'ю цю.
Годіла йде, годіла йде, годіла йде, годіла йде.
Отак, отак, ультувати потрібно. Хорош, ультуєте. Я так поняв, наші Годзілли хорошо ультують.
Але все одно ми виграли. Трошки більше.
Розумієш, наскільки я злий іноді буваю?
Що це? Подивіться голос. Нам чуть-чуть знесли.
Так, чуть-чуть знесли все-таки. Окей, ми здається, ми і без Годзілли справимось.
Давай, Будинки тут.
Маргарита, ми і без Годзілли справимось.
Ага. Давайте.
А я без Годзілли не справлюсь ніяк. На 16%.
Не буду в мене годіли.
Давай, ламай його. Так, хорош, Маргарита, хорош. На цього їхнього ангела спов. На цього їхнього ангела доб'ю я. О, в мене ульта, що, злякався вже? А, да.
Ха. Ой-ой. Ми
Хорош.
Ми, кстати, друге виграли.
Так, тебе зараз має бути яєчко.
Це!
Яєчко? Давай відкривай його.
О,
Скільки? Що тобі випало?
Кредити.
Кредити, а яке яєчко?
Пішли?
Ну добре, пішли. Жалко, що дають. Даже не епічні, даже не сверхрідкі, а рідкі стардропи, тільки за те, що ми програли. Це дуже.
Ей, Годіли.
Це дуже печально. Я не хочу режим Годзіли, чого?
Потому
Це хороший режим.
Саме годіли.
Тільки чуть-чутку грати потрібно. Хорошо. А вони нам вже зносять?
О,
Я теж можу зносити вже! Що думали, я не такий тупий, як мої союзники. Окей, я тупіший. Я тупіший, ніж
Так, пішли мене ніякої годіли.
Я буду Годзілою!
Давай, ти годіла.
Ням! Ням! О, та-та-та-та, та-та-та-та, ой! Та Гавс! Не, нашого Гавса нема. Він здох. І що думав?
Ай, мене Що ти годіла?
Ні, не годіла, я взагалі цього не було.
Я не годіла, бо мені не потрібно. О, він годіла.
Хорош. Чел годіла. Чел годіла. Гам, гам, гам. Це настолько. Ці башки тіка, я їх ненавиджу. Даже тебе вони вбили. Один насильника цього. О, да, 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 да. Не, мене зіба! Ненавижу цих блоків, цих тіків.
Годіла.
Ще затікає за того, то затікає.
Просто годіла.
Ну, цього, хто перечилка. О, да, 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 да. Та вон тут не витратив, я не витратив. Боже, а то ламати. Боже, скільки там Годзіла працює? Так? Годзіла. Годзіла. Ні. А, це ти Годзіла? Чого ти не казала, що ти Годзіла? Так? О, усилялка. Дякую. Бо на 100 тисяч разів хп більше. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту! Я нічого цією усилялкою не зніс! Хаос, Маргарита, хаос. Скільки їх тут?
Що ти бачиш тобі скинути? Ходити по 20%.
20%?
Так.
Ну добре, забудь про завдання. Пока.
Так.
Короче, Маргарита не змогла дожити до цього моменту. Вона здохла. Вона здохла, я візьму базіту чи ні. Боже, нам нужно взяти кого-то другого бойца. Костя. Возьму. Пиздюк какой-то. Короче, зараз на канал, подписывайтесь, ставьте лайк. Що тут сказати? 18 відео, 18 хвилин відео йде. Боже, йде грузиться. Мені це перезайти потрібно. Короче, я от перезайшов. О! Надіюсь, воно тепер буде працювати, а то я не хочу ще один якийсь дроп собі.
Рідкі стардропи — це погана прикмета, як каже мій дід, який там не грає в цю гру. Добре, я, здається, рикошета брав і грав цю синю кнопку. Цю жовту кнопку грати. Так. Так, нарешті зайшло. Тут. Та я скільки скільки можна не псувати мої відео, а? Кстати, підпишіться на канал, а то 4 підписника. 4 — це погане число, 4 ручки. 5. 47. Що я вам? Вот так, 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 так. Ты что такой? Кто ты такой? Звуки оглашення переповнюють мої як дитинство. Я так зрозумів, що у нас буде два яєчка. Що у нас буде два яєчка. А не три, а три. Я хотів. Надіюсь, мабуть, шість халявних яєчок. Ну я буду грати тільки. А цей Бравл Старс удалю. Зрозуміло, ей. Ну, добре. Ну, це розбиралося, думаю. Але відійти не зміг. Але відійти. А, ну що так ти підкажеш так? Коротше, <clears throat> мені сподобалось. Він тобі взагалі не сподобався. Ну, добре. Що є, то є. Нагороди за програш 100 вийдуть, 25 очок сили, 50 монет. Тепер яєчко. Супер рідке. Епік? Епік! Будь ласка, скін! Скін! 100 кредитів. Ну, добре, теж непогано. Ну, знову я втратив свою надію. Коротше, з вами був Рікошет. Всім бульба!